Коронавірус, пташиний грип, мавпяча віспа, а тепер ще метапневмовірус. На останній в Україні вже захворіли чотирнадцять людей, у минулому році двадцять чотири. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я МОЗ України. На відміну від інших країн світу, у нас не зафіксовано жодного летального випадку від нього. За словами фахівців, інфекція здебільшого перебігає легко, але у літньому віці на тлі супутньої патології призводить до збільшення тяжкості захворювання. Інкубаційний період становить від трьох до шести днів, хоча заразитися метапневмовірусом може будь-хто. У групу підвищеного ризику входять новонароджені, діти до п'яти років, люди старше шістдесяти п'яти років, люди з астмою, які вживають стероїди, з хронічною хворобою легень, з імунодефіцитами внаслідок ВІЛ, злоякісними новоутвореннями або ті, хто переніс трансплантацію органів. Як зазначила медикиня Наталія Свергун, у нашій громаді випадків захворювань зафіксовано не було.
З дві тисячі першого року періодично випадки, ну, хворіли люди цією вірусною інфекцією, абсолютно нічим не відрізняється сильно від інших респіраторних інфекцій. Е, Для нього характерна сезонність, як і для гострих респіраторних вірусних інфекцій, це тобто е, зима, весна. Е, Симптоми: слабкість, підвищення температури тіла, нежить, може бути кашель, також, ка-, звісно, може ускладнюватися і бронхіти будь, і пневмонії. Якщо ви себе погано почуваєте, в будь-якому випадку не займаєтеся лікуванням, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря, який призначає вам коректне лікування, і ви дотримуєтесь всіх рекомендацій свого лікаря.
У продовження теми зазначу, що у грудні минулого року по всій Україні зареєстрували тисяча двісті дев'яносто випадків туберкульозу. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я МОЗ. Здебільшого це чоловіки. сто вісімдесят дев'ять пацієнтів мали ВІЛ-позитивний статус. Також з тридцятого грудня до п'ятого січня на ГРВІ захворіло понад вісімдесят одна тисяча українців. З них майже сорок три тисячі двісті діти. За тиждень також зареєстрували двісті дев'яносто п'ять підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять. Одна людина померла. До слова, проти грипу за цей же період вакцинувались шістсот сімдесят чотири особи, із них половина медиків та тих, хто контактував з хворими. В Україні змінюються вимоги до виходу на пенсію за віком. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Починаючи з цього року, для того, щоб вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно мати не менше тридцяти двох років страхового стажу. Згідно з реформою, кожного року необхідна кількість стажу зростатиме на один рік. Раніше для виходу на пенсію у шістдесят років потрібно було тридцять один рік стажу, тепер тридцять два, у дві тисячі двадцять шостому – тридцять три і так далі, доки цей показник не досягне тридцяти п'яти років.
За відсутності необхідного стажу громадяни зможуть вийти на пенсію пізніше, у шістдесят три або шістдесят п'ять років, залежно від наявного стажу. Міністерство соціальної політики заявляє, що зміни спрямовані на мотивацію українців до офіційного працевлаштування та накопичення стажу. Завчасно його можна прорахувати або на сайті Пе Еф У, або прийти до відділу.
У дві тисячі двадцять п'ятому році право е, виходу на пенсію за віком матимуть особи, які досягли. Якщо шістдесят років, е, вони ма-, повинні мати не менше тридцяти двох років страхового стажу. У разі досягнення шістдесяти трьох років вони, е, повинні мати не менше двадцяти двох років страхового стажу. І у шістдесят п'ять років, якщо людина бажає вийти на пенсію за віком, вона має мати не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Е, Хочу нагадати, що документи на призначення пенсії вони подаються за місяць до і три місяці після виникнення права на призначення пенсії за віком. Е, У разі, якщо в цей термін людина подає документи, е, пенсія призначається з наступного дня за датою виникнення права. Якщо подається пізніше цього терміну, значить з дати подачі заяви.
Пропустили наші ефіри? Не забувайте, що головні новини Білої Церкви виходять о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій та вночі в кабельних мережах нашого міста. Але це не все. Будь-який зручний час ви можете переглянути всі випуски, сюжети, репортажі та актуальні шорти на нашому ютуб-каналі. В пошуку введіть «Еспресо Б Ц». Підписуйтесь і тисніть дзвіночок, щоб завжди бути в курсі головного. У бібліотеці номер п'ять, що на масиві Незалежності, відбувся благодійний концерт скрипаля та воїна Зе Ес У Мойсея Бондаренка. Як розповів музикант, він грає, щоб підтримати свою п'ятдесят дев'яту бригаду, яка нині воює на Покровському напрямку. На концерті збирали кошти на усе необхідне для захисників, зокрема і на дрони. Мойсей поєднує службу в армії з музичною діяльністю, виступаючи для побратимів на фронті та у військових госпіталях. Нині ж він вперше заграв для білоцерківців всім відомі мелодії гурту «Океан Ельзи», закордонної співачки Білі Айліш та інші. Зазначу, скрипаль брав участь у національному відборі на Євробачення двадцять двадцять три з піснею «I'm Not Alone», зайнявши сьому сходинку таблиці.
Музика завжди мала такий ефект і дарувала надію і щастя. Ми самі, коли займаємося спортом, ми вмикаємо музику для того, щоб більш якісно позайматися, або якщо хочемо похнюпати. І, наприклад, від розставання з коханою дівчиною, ми включаємо якісь меланхолічні пісні. Музика завжди була частиною суспільства, всього, всього світу, всіх людей. І у війні, як, як ніщо, яскравіше проявляється музика.
З першого січня цього року в Україні стартувала масштабна реформа. Замість МСЕК працюють команди оцінювання повсякденного функціонування. Як працює нова система, розкаже правозахисник Олександр Вознюк, який з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас у нашому ефірі, пане Олександре.
Доброго дня. Доброго дня.
Розкажіть, наскільки швидко відбувається процес ліквідації МСЕК, чи завершено цей процес повністю, чи він ще триває?
Доброго дня, дякую за запитання. Справа в тім, що з першого січня цього року своє існування МСЕКи припинили, натомість їхню функцію передали до експертних команд. І наразі з цього року буде розпочинатись робота експертних команд. А так, звісно, зараз йдуть певні процедури щодо ліквідації, реорганізації цих відповідних старих МСЕКів. Відповідно до закону до першого липня двадцять п'ятого року всі справи, які розглядалися старими МСЕКами, мають передатися до нових експертних команд, і ці експертні команди продовжать оцінювати за новою методикою відповідно до постанови тринадцять тридцять вісім щодо нового оцінювання повсякденного життя людини. Водночас ті особи, до яких добігає процес нового оцінювання або закінчується строк інвалідності, ці особи будуть передані у електронну систему, вони будуть оцифровані, і особи, які не встигли отримати інвалідність, наприклад, подали документи, або особи, в яких закінчився, закінчиться термін інвалідності, їм буде призначена уже за новою методикою електронною системою і, відповідно, направлено електронною поштою або паперовим повідомленням про те, що вони можуть прийти до нових експертних команд, відповідно, де ці особи перебувають, проживаючи, це, наприклад, особи В П О, і можуть прийти і отримати, так, поновити або продовжити відповідну інвалідність, яка вже буде оцінюватися за новою системою і новими експертними командами. Тобто Якщо раніше потрібно було стояти біля кабінетів МСЕКів, черги великі очікувати, які, до речі, були недоступними для людей з інвалідністю, то наразі таких черг не буде. Це буде електронна черга, яка буде відповідно за визначеним часом, днем і повідомлено відповідним особам, які можуть прийти, не будуть нікого чекати, і відповідно до тої нозології, яка є проблема у цих людей, якщо це питання з порушенням слуху, чи питанням опорно-рухового апарату, чи, наприклад, встановлюється якась інша інвалідність, бо є ж інвалідність видима і невидима, відповідно, ці експертні команди будуть далі оцінювати. Механізми оцінювання визначені постановою Кабінету міністрів тринадцять тридцять вісім, відповідно до закону, який підписав президент дванадцять сто сімдесят вісім, закону про нові, нові системи оцінювання. Наразі цей закон буде основним, тому що до нього зараз напрацьовується новий проект закону дванадцять двісті дев'ять, це Міністерство соціальної політики, тому що ми говоримо питання надання статусу особи з інвалідністю, це не має бути якась стигма, це просто статус особи, яка внаслідок тих чи інших обставин вона отримала такі ті чи інші травми, і завдання не, на, не давати масову інвалідність, а максимально відновити функціонал особи і повернути його до соціально-економічного і повсякденного життя. Тобто ми беремо трохи модель європейських країн, хоча наше національне законодавство в тому числі і передбачає про те, що синхронізувати всі нормативні правові акти, які будуть відповідати стандартам Європейського Союзу і тим директивам, враховуючи те, що Україна була в минулому році оголошена кандидатом країни-кандидатів до Європейського Союзу, то ще дуже багато буде переглянуто відповідно правових актів. Нам ще потрібно...
Олександре, а де ж, де працюють ось ці нові експертні команди? В яких медичних закладах?
Наразі Міністерство охорони здоров'я визначило триста закладів. Ці заклади мають кластерні і надкластерні лікарні. Що таке кластерні і надкластерні лікарні? Дуже багато ставлять питання. Надкластерні лікарні – це коли сто п'ятдесят тисяч населення. Надкластерні – це більше ста п'ятдесяти тисяч населення, яке, де проживають мешканці. І в одних і інших одна і та ж сама функція надання оці, проведення оцінювання повсякденного життя особи, яка втратила той чи інший функціонал. А ці експертні команди знаходяться в медичних закладах. Порядок формування експертних команд визначається охорон, закладом охорони здоров'я за тим місцем, де перебувають або проживають відповідні особи. Як я вже сказав, що це саме статус кластерних лікарень. Ви знаєте, в нас ще окремо є реформа, медична реформа, і відповідно до цього і було визначено саме такі Саме ці лікарні будуть надавати відповідне оцінювання. Тобто головний лікар закладу формує ці експертні команди, вони є різні, в залежності від того захворювання або тих обставин, де особа вважає, що вона має право отримати інвалідність, то відповідно а, вона звертається до лікуючого лікаря цієї кластерної лікарні або до сімейного лікаря, який сформує направлення і направить електронним порядком до експертної команди, так званої кластерної, кластерної лікарні, де знаходяться експертні команди. І це буде розподілятися рандомним порядком, тобто називається всліпу розподіл, і будуть визначатися відповідні спеціалісти. Мінімальний склад експертних команд буде це три особи. Вони можуть бути і три особи, і п'ять, і сім осіб, або будуть об'єднані декілька експертних команд, тому що, наприклад, якщо особа має, наприклад, наші військові втрачають кінцівки, отримують контузії, втрачають зір, то це в цей, цей момент, якщо для прикладу, да, то будуть формовані декілька різних експертних команд, в тому числі
А ось ще можете перелічити, перелічити ось цих фахівців, які входять до складу експертних команд, і чи проходять вони якесь спеціальне навчання або підготовку для роботи в новій системі?
Міністерство охорони здоров'я для всіх експертних команд, їх біля, на сьогоднішній день біля чотири тисячі триста цих осіб, які ввійшли в ці експертні команди. А відповідно, це залежно від нозології. Як, як, як я вже казав, що всі ці, майже у всіх кластерних лікарнях є майже всі сформовані експертні команди. Наприклад, якщо в медичному закладі там десь до трьохсот, до п'ятисот лікарів, це лікуючі лікарі, зі складу цих лікуючих лікарів там п'ятдесят чи сімдесят чи сто оцих буде експертних команд. Тобто це ті ж самі лікуючі лікарі, які просто будуть оцінювати за новою методикою. Так, Міністерство охорони здоров'я проводить з ними а, навчання, проводять, як правильно сформувати кейс медичний, як прикріпити відповідні документи, а, який строк надається оцінювання, а, порядок оцінювання, да, бо відповідно нова система передбачає декілька порядків. Очне оцінювання, це викликають вас, заочне оцінювання і застосуванням телемедицини. Наприклад, якщо наші військові, які перебувають за кордоном, да, вони, на жаль, не можуть приїхати в Україну, вони можуть, ну і не тільки військові, можуть запросити порядок оцінювання через телемедицину. Це така спеціальна платформа Міністерства охорони здоров'я, через яку буде проходити також один із видів такого оцінювання. А переважно у всіх лікарнях, які визначені, в яких сформовані експертні команди, та кластерні, на кластерні, там майже всі спеціалісти є. Це питання неврології, це питання терапевти, це люди, які оцінюють там втрату слуху, втрату зору, кінцівок і так далі. Але ж ми маємо не забувати, що ці кластерні, в ці експертні команди будуть працювати з мультидисциплінарними командами. Тому що мультидисциплінарні...
Олександре, а ось ви говорите про цих фахівців. Це чи не ті самі фахівці, які працювали при МСЕКах? Тому що ось скандал, який виник, в принципі, що там корупція, неправильно визначають, не дають інвалідність.
Ні.
Тобто це нові люди. Чи якийсь там відбір у них є, буде спеціальний, чи вже вони пройшли, точніше, цей відбір, як відбирали цих фахівців?
А, ну, мені наразі невідомо, як відбирали фахівців, але я хочу сказати, що критерії відбору е, складу експертних команд – це лікуючий лікар, який має практику не, не менше одного року. Практику. Тобто, якщо він менше одного року займається лікуючою практикою, він не може зайти в експертну команду. Щодо е, колишніх працівників МСЕКу і колишніх голів, закон чітко заборонив керівникам МСЕКів війти в ці експертні команди. Натомість а, всі, хто не керували МСЕКами, а були просто членами експертних комісій, ми знаємо, що це були і районні МСЕКи, і обласні МСЕКи, і центральні МСЕКи, то вони всі також мають право війти в експертні команди. Закон не забороняє їм е, таке право брати участь в експертизах чи проводити за новою методикою оцінювання. Але вони всі мають підтвердити не менше одного року практикуючої е, практики лікаря.
А взагалі, що потрібно для отримання статусу інвалідності?
Тобто фільтри для них не існують.
Коротко можете сказати, що це за документи і хто у цьому процесі може допомогти людині?
А на сьогоднішній день хто це може допомогти? Це або сімейний лікар, який в одно, той же самий е, і може бути і лікуючим лікарем, або лікуючий лікар, і особа подає відповідні документи. Це паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ. За наявності, за наявності, так, то це не є пряма обов'язкова норма. Якщо це для військовослужбовця, то для нього, звичайно, військовий квиток і направлення голови В Л К. Процедура на сьогоднішній день вже не передбачає, що потрібно для того, щоб отримати інвалідність, потрібно декілька разів лягати в лікарню, отримувати підтвердження або затвердження так званого Ел Ка Ка, яке раніше було, його прибрали. І процедура на сьогодні зменшена. Тобто, якщо особа вважає, що вона має право на таку інвалідність, вона звернеться до свого лікуючого лікаря, і він йому сформує відповідне направлення, яке піде електронним порядком до експертних команд, і після цього сформується там дата призначення цієї експертної команди, і цю особу виклик, викличуть а, і е, вирішать, чи надавати таку інвалідність, чи не надавати. Тобто це звичайний пакет документів, який людина збирає, а лікуючий лікар через свій особистий кабінет направляє цей пакет документів.
А які заходи вживаються для інформування громадськості про зміни в системі встановлення інвалідності? Чи проводяться роз'яснювальні кампанії для пацієнтів та медичних працівників?
На сьогоднішній день у багатьох лікарнях роз, роз, є інформаційні доски, де є гаряча лінія, є дві гарячі лінії Міністерства охорони здоров'я, де людина може зателефонувати і уточнити, чи правильно вона там звернулась до кластерної лікарні, чи, наприклад, це може бути скарга, якщо її не приймають, чи якісь інші підстави. Водночас щодо а, Щодо інших інформування, да, то Міністерство охорони здоров'я співпрацює з нашою організацією. Ми, до речі, двадцять першого січня, двадцять восьмого січня плануємо провести семінар для пацієнтів, які претендують на таку інвалідність. Окремо також ми розробляємо цілий блок семінарів, вебінарів для лікарів, як правильно згенерувати в систему пакет документів і, і сформувати остаточне рішення, там, чи надати таку інвалідність, чи не надати, тому що багато для багатьох лікарів, які війшли в ці експертні команди, це нова метода, це нове оцінювання, і алгоритми є у всіх кожної, як скажуть, шпаргалки, да, там, чи якісь нотатки, як він має діяти, тому що відповідно законодавець встановив чіткі критерії і терміни, коли потрібно розглянути, коли заява надійшла, і строк, коли отри-, надати рішення особі, яка, ну, претендує на таку інвалідність, чи очікує таке рішення, чи воно буде позитивне чи негативне, що вона мала право на оскарження.
А ось щодо рішення, коротка ваша відповідь, чи існують механізми оскарження таких рішень ось цих експертних команд?
А, на сьогоднішній день закон передбачає центр, є, є єдиний центр оцінювання повсякденного життя, це центр знаходиться в місті Дніпрі, і всі рішення оцих трьохсот кластерних лікарень, да, і цих рішень експертних команд буде на сьогоднішній день оскаржуватись до єдиного центру оцінювання повсякденного життя особи або до суду. А, на жаль, суд не може взяти функцію на себе, а, чи правильно оцінила експертна команда, чи ні, але суд, тому що це дискреційна норма, є позиція Верховного суду, але суд може встановити рішення на користь особи, якщо була порушена процедура, а, процедура документів, подача або оцінювання цієї особи, але не сама її пряма норма суду. Тобто суд не може брати на себе повноваження експертних команд щодо відповідних статусів захворювання і так далі.
А чи переглянути таке рішення може інша експертна команда?
А, ні, не може, виключно тільки потрібно подавати скарги до єдиного центру оцінювання повсякденного життя особи.
Зрозуміло, Олександре, вдячний вам, що долучились до нашого ефіру та відповіли на всі мої питання.
Дякую.
Дякую глядачам, що були з нами, і обирайте головні новини Білої Церкви. Ви наша найцінніша аудиторія, заради якої ми щодня працюємо. Бережіть себе, підтримуйте один одного і не забувайте, важливі рішення починаються з обізнаності.